Куди це ти, ти зібрався? зібрав? За сьолочками. Що, з сьолочками взагалі не везе? Та не везе, сьогодні повезе. Ну йди, Віталіко, йди. Кол, щоб ти спотикнувся. Іди. <свист> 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 Настя пострієш. Давайте мало, на тут. Сюда! Я вже ти знімаю. Ту-ду-ду-ду. Ти знімаєш? Віталік в парку. Віталька у парку. Привіт. Я Віталька. Привіт. Як тебе звати? Марина. Наташа. Ну Інга! Настя? Mm -mm. Ладно, давай сразу до справи. Підемо до мене. Мама нам такий борщ наварить. Вкуснячий. Пішли. Віталька, я з тобою не хочу общаться. Посмотри на себе, як ти виглядиш. Я розходи в салон. приоденься, а тоді, може, поговоримо. Пауза. Віталька в салон.